Доброго дня, мене звуть Олександр. Хочу вам показати наш дрон з вмонтованою платою ініціації надземного підриву, з регульованою висотою і автономним живленням. Тобто їй не потрібно давати живлення ні з плати, ні з додаткового елементу, ні з чого. Комплект поставки в ось такій коробці. Входить дрон з вмонтованою платою ініціації, акумуляторна батарея. Важливо, що це ліпоакумуляторна батарея, не літіонна. Ремінець, який ми самі ш'ємо, і дрон. Як працює плата ініціації? По-перше, поговоримо про захист. Є запобіжник, який контролюється. Це не просто кнопка, як, ну, не просто розмикання контактів. Ви не включите плату ініціації без вставленого запобіжника. Тобто, ми спорядили дрон, підклю-, підвісили сюди бойову частину. Нам потрібно під'єднати плату ініціації до бойової частини, яку ви встановили. Для цього ми робимо наступним чином. Знімаємо ковпачок. Вага ковпачка двісті грамів. Він слугує грузиком, який при зльоті дрона буде висмикувати запобіжник. Вставляємо запобіжник назад, ставимо Б К. Перше, що ми робимо, відламуємо захисну кришечку. Ось вона тут. Вона у нас відламалась. У нас є кнопка. Ми включаємо плату ініціації. Плата ініціації зі вставленим запобіжником видає короткий, ну, видає звук з затримкою. Ви його чуєте зараз на відео. При зльоті висмикується запобіжник. Плата робить відлік ровно одну хвилину, поки пролетить наші позиції і долетить уже кудись в точку призначення, скажімо так. Якщо ми вставимо запобіжник назад, вона знову перейде в дежурний режим і буде пищати з затримкою. Важливим нюансом є те, що запобіжник повинен бути саме вниз. Тобто у нас є сині клемні колодочки для підключення електродетонатора. Він повинен бути догори. Тобто ви повинні кабеля від нього прокладати поверх, всередині рами і вже до бойової частини. Це важливий нюанс, тому що якщо у вас буде плата встановлена якимось іншим чином, таким чи таким, то при зльоті може ця нитка потрапити в пропелери, вона заплутається, намотається, і дрон може у вас нікуди не полетіти. Тому технічно передбачено встановлення Плата ініціації з синіми клемніми колодками догори. По-іншому встановлювати її не можна. Як підключити бойову частину до плати ініціації? Є два варіанти. Перший – це електродетонатор. Для цього тут є спеціальні клеми. Другий варіант – це ка де вісім. Ми можемо викрутити плату ініціації, вставити ка де вісім, потім взяти будь-який боєприпас, який має на борту різьбу ем десять крок один, і вкрутити уже з вставленою КДшкою всередину боєприпасу. Тобто, якщо у вас нема електродетонатора, то можна скористатися ка де вісім. Потім боєприпас кріпиться сюди. По всій логіці у нас цього тут не буде. А буде виглядати споряджений дрон ось так. Важливий нюанс, щоб запобіжник так же само був направлений вниз. При зльоті дрону він буде спокійно висмикуватися. Як запрограмувати дистанцію надземного підриву? Ну, тобто на якій відстані він підірветься від цілі. По-перше, вмикаємо пристрій. Він моргає червоним. Червоний – це означає, що він, е, внутрішні системи несправні. Або, ну, або не пройшли перевірку. Для цього нам треба вставити запобіжник, вимкнути і вимкнути зараз, заново. Пристрій почав моргати синім світодіодом ось очкою і пищати з затримкою. Ну, тобто, якщо ми витек-, ви-, ви-, виймемо запобіжник, то він почне переходити в бойовий режим ровно одну хвилину, потім перейде в бойовий. В даному випадку у нас виставлена висота е, підриву пів метри. Про це свідчить перший зелений діод. Ось він світиться. Якщо ми хочемо збільшити висоту підриву, нам потрібно зажати ось цю кнопку. Тут навіть є стрілочка. Зажали. І нажимаємо її ще раз. Світиться два діодика. Все. Він записав собі цю, цю інформацію. Тепер у нас відстань ураження є півтори метри. Якщо ми хочемо ще більше відстань ураження, переводимо в третій режим. Спочатку затримуємо, а потім коротко нажимаємо і відпускаємо.
Світиться три зелених діода. Це говорить про те, що пристрій зараз працює на максимальній дистанції ураження. Тобто ця дальність рівняється п'яти метрам. Зараз я хочу вам показати, як прилад міряє висоту. Ну, тобто, що він реально її міряє, і покажу вам тести різних режимів. Перший режим – це у нас перший світодіодик горить, це відстань двадцять-п'ятдесят сантиметрів. В даному випадку тут запрограмовано двадцять сантиметрів. Ось. Він бачить ціль на відстані двадцять сантиметрів і починає пищати з затримкою. Відводимо його трошки далі. Він починає переходити в бойовий режим. Тобто у нас вимірюється відстань. Ось. Це двадцять сантиметрів. Переведемо його зараз в інший режим. Затискаємо, нажимаємо, і він записується. Записує собі в пам'ять інформацію, яку йому кнопка означає. В даному випадку у нас відстань буде метр до цілі. Тобто, бачите, він починає пищати з затримкою, він бачить ціль на відстані метр. Якщо ми його відведемо трошки далі, він почне зводитися і переходити в бойовий режим. Третій режим. Горить три світодіодика. Записало собі інформацію. Все, у нас третій режим на саму велику відстань. От він бачить ціль до сих пор. Ось. Тут приблизно три метри. От він на, три, на трьох метрах від цілі він здетонує. В нашому випадку ціллю є ворота, ну тобто як перепона оптична.